Так, всім доброго ранку, хто присутній. Як завжди, будемо збирати наші павери. Так, зберемо зараз павер на сорок тисяч міліампер з бездротовою зарядкою. Привіт. Добре, забирай. Доброго ранку всім. Збираємо зараз, будемо збирати павер на сорок тисяч міліампер з бездротовою зарядкою. В наявності є на сімдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять тисяч міліампер. Кого що цікавить, можете запитувати. Всім відповім. Так, привіт всім. Кому не важко, підписуйтесь, поширюйте трансляцію. В кого які є питання, запитуйте. Привіт тим, хто з Ютуба. Радий вас також бачити. Так, доброго дня. Доброго, доброго. Привіт, привіт. На сімдесят, так, на сімдесят тисяч є павер в наявності. Можу сьогодні також відправити. Доброго ранку, доброго. Так, щоб разів десять зарядити телефон, то на скільки треба і яка ціна? На сімдесят тисяч міліампер потрібен павер. Ціна дві тисячі шістсот, якщо військовий дві тисячі п'ятсот. І відправка за мій кошт. То українська дискотека вам відповів. На п'ятдесят тисяч ви десять разів не зарядите телефон, сразу кажу. Дякую. Так, на двадцать один аккумулятор какая цена? И какие аккумы стоят? Э, так.
Так, до, на двадцять один. На двадцять один це на сімдесят тисяч міліампер. Ось такий. Коштує дві тисячі шістсот, якщо військовий дві тисячі п'ятсот, відправка за мій кошт. По акумуляторам стоять Samsung Е тридцять два та Е тридцять п'ять. А ціна на п'ятдесят. Ціна на п'ятдесят дві тисячі двісті, якщо військовий дві тисячі сто. Ось він. І також відправка за мій кошт буде. То за п'ятдесятку. Так, Асік, доброго ранку зі святами. Доброго ранку тебе також, друже. Так, всім доброго ранку, привіт, друзі. Збираємо зараз павер на сорок тисяч міліампер з бездротовою зарядкою. Кого що цікавить, запитуйте. Хто має можливість, там лайкайте, поширюйте трансляцію. Хто може, робіть донат. За донати збираємо безкоштовні павери військовим. Посилання, не посилання, а відеозвіти є в профілі. Можете подивитися, кому цікаво. Також на нікель припої каніфоль йде. Ідуть донати. Так, доброго ранку. Привіт, привіт, друзі. Так, вам на п'ятдесят також відповів. І, можливо, ще якісь є питання, запитуйте. По замовленню пишіть в особисті повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі нуль шістдесят три. Кому що потрібно, через дві години зможу відправити. Доброго ранку, привіт, привіт. Привіт з Ютуба на двадцять п'ять є. І на двадцять п'ять, і на тридцять, і на двадцять, все є. Так, зараз проводимо тест на платі. Привіт, привіт. Е, зі святом, дякую вас також зі святом. Друзі, хвилина мовчання. Посидимо тихенько.
Згадуємо українців, які загинули у вітчизняній війні проти Росії. Всіх, хто воював, всіх військових, цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Вшануймо їхні імена хвилиною мовчання.
Так, доброго ранку, була хвилина мовчання. Так, як замовити? Замовити напишіть мені в особисті повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі нуль шістдесят три. Також то мобільний можете подзвонити, відповім після ефіру.
У Чугуївському районі. У Харкові ворог поцілив по промислових об'єктах. Одна людина
Так, мой фараон, що за смс-ка, де, яка?
мешканців.
Я все бачу.
Попередньо ще дві особи під
Ви напишіть ще раз, читаю, коли встигаю.
працювало П П О і на Хмельниччині.
Так, доброго ранку. Привіт, привіт.
Підрозділи протиповітряної оборони вночі знищили вісім шахедів.
Привіт тим, хто з Ютуба. Радий вас бачити, так. Все читаю, все бачу. На Ютубі менше читаю, але все встигаю.
Полтавщині і Миколаївщині. Тепер про втрати російських загарбників.
Так, доброго ранку, привіт. На тридцять, так, є на тридцять тисяч в наявності павер. Е, також можу відправити через дві години, як і всі решта. Ось, дивіться. Кому цікаво. Так, дякую за підписку. Кому не важко, підписуємось, поширюємо трансляцію, е, донатимо гривні на безкоштовні павери військовим. Так, є на дванадцять немає, є на п'ятнадцять, на двадцять одну, на двадцять п'ять, ще є на тридцять тисяч також. тисяча шістсот він коштує, тут його немає. На сорок тисяч, на п'ятдесят і на сімдесят тисяч.
У США оголосили переможців однієї з найпрестижніших кінопремій «Золотий глобус».
Так. По замовленнях, кому що потрібно, пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі.
Лідером серед анімаційних фільмів
Так, доброго ранку, доброго.
звання найкращого режисера надали Крістоферу
Привіт, привіт. Е, Б М В, дякую, що поділився трансляцією. Там слава Україні, була героям слава. Кому не важко, підписуйтесь, діліться трансляцією, поширюйте. Хто може, робіть донати. За донати складаю безкоштовні павери військовим. Відеозвіти є в профілі.
Це ємність на заряд. Дивися, зараз тобі поясню ємність на заряд і ємність на отдачу. Рибачок, а? Дивися, беремо, наприклад, ось Power на сорок тисяч міліампер, так, з бездротовою зарядку. На заряд самого себе він візьме сорок три сорок чотири тисячі міліампер. На віддачу він віддасть тридцять шість тисяч. Ось так якось. Аналогічно з іншими моделями також. дві-три тисячі можна відразу відкидувати в мінус.
І навіть синоптики, як прогнозували наші Збройні Сили,
Якщо ще якісь питання є, ти запитуй, я відповім.
росіяни лишаються в цьому
Так, доброго ранку, доброго. На п'ятдесят, так, я на п'ятдесят тисяч міліампер наявності для відправки готовий.
сьогодні вночі мороз був до мінус тринадцяти, відповідно, сьогодні вранці будуть такі.
Це Samsung, так, це Samsung Е тридцять два та Е тридцять п'ять. Ще є Panasonic тридцять три.
Почалися якісь такі вкиди масовані такі в цих телеграм-каналах неперевірених, можливо, ви побачили.
Так, скільки коштувати на сорок тисяч для зе ес у?
Обстріли, і причому ці
А, так, на сорок тисяч Power коштує тисячу вісімсот, для військових тисячу сімсот і відправка за мій кошт буде.
щоб нагнати паніку,
По замовленню можу відправити через дві години. Напишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram. По оплаті часткова, повна або наложка.
Але, е, окрім того, що берегти себе і ховатися в укриття, коли тривога, пам'ятайте,
Так, Рибачок тобі відповів, Samsung. Е, так, е, там відповів.
місцями сніжитиме і місцями сильно сніжитиме на всій території.
Так, скільки на сорок тисяч коштувати відповів. Е, так, з Ютуба питання на п'ятдесят тисяч. На п'ятдесят дві двісті, якщо військовий двісті.
На півдні країни єдине місце, де тепло, плюс три градуси, але теж
Е, краще Samsung, дивись, ел джі, вони не морозостійкі. Особливо є така популярна дуже модель в інтернеті ел джі ем аш один називається батарея. Е, ну, не будемо так висловлюватися, не батарея, а говно, якщо чесно.
зараз у Києві мінус чотирнадцять.
Е, вони, да, ти виходиш на мороз з ел джі-шкою ем аш один, в тебе було сто відсотків і вже вісімдесят п'ять одразу стає. Так що Samsung. Так, всі банки в паралель. Так, в паралель. Скільки таких заряджається? Дякую, Рибачок, нема за що. Так, е- скільки заряджається? Е- Діман, е, уточни, який саме павер, наскільки міліампер, я тобі по годинам відповім і по зарядкам також. На п'ятдесят я військовий, можете відправити. Е, Дмитро Смур. Так, можу відправити наложкою. Наложкою або там часткова чи повна оплата. Як зручно, на п'ятдесят буде двісті коштувати і відправка за мій кошт. Напиши мені особисті повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі. Можеш подзвонити після ефіру. Через дві години зможу відправити.
Так, е, на двадцять вісім елементів є корпус. Е, дивися, на двадцять вісім немає, є на, є на двадцять чотири елемента. На двадцять вісім, це, я так розумію, ти хочеш щось приблизно під сто тисяч міліампер. Я на сто тисяч міліампер роблю під замовлення павери, але вони без корпуса будуть. Це просто в термоусадці з платою. Так, Дмитро Смурф вам відповів. Е, так, е, так, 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 на тридцять п'ятдесят для прикладу, Діман. На тридцять п'ятдесят для прикладу, дивися. Е, тут, тут, тут давай по п'ятдесятки, мені п'ятдесятку простіше, я їх часто заряджаю. Е, п'ятдесятка, якщо будеш заряджати вісімнадцятиватною зарядкою з нуля до ста відсотків, буде тобі приблизно за сім-вісім годин. Якщо зарядка двадцять сім тридцять три вата, то буде тобі за там п'ять-шість годин зарядка. Так, Діман тобі відповів. Е, Рибачок тобі відповів. Е, дев'яносто два ка, там, да, дев'ян-, там дев'яносто дві тисячі вийде. Кажу, корпуса такого не маю, на сто тисяч, там сто дві тисячі шістсот, то роблю під замовлення в термоусадці ось такий блок із платою. Так, ставимо на зарядку наш павер. Е, так. Здорово, ти откуда? Одеська область. Е, корпус на двадцять один, є какая ціна? Є на двадцять один корпус, вісімсот гривень ціна. Так, рибачок, яка ціна буде? Е, ти за сотку питаєш? Якщо за сотку, дивись, е, день на її виготовлення мені потрібно. Ліхтарика там, е, можливо, і ліхтарик зроблю, якщо діоди будуть. Взагалі там просто плата за швидкої зарядки. Тут, тут, тут скільки коштувати? Коштувати буде три п'ятсот такий. Да, три п'ятсот. Якось так. І там обов'язково буде передплата за сотку. Так як там багато йде на матеріали. Так, н-, по корпусу відповів. Е, так, дякую за... А з, а з блоки де по послідовній схемі Діман не відповів. Е, скажіть мені, по-другому напишіть. Так, як для З С У? Для З С У знижка, відправка за мій кошт, а на безкоштовні то черга шість чоловік стоїть, донатів нема, так що черга буде довго. Безкоштовно буде, донати назбираємо, там шоста людина є в черзі, за донати безкоштовно.
Так, доброго ранку. Так, дякую, що поділились трансляцією. Зрозумів. Все, плюс-плюс. Дякую, нема за що. З Ютуба питання на сорок тисяч. Є на сорок тисяч, ось з бездротовою зарядкою. На тридцять тисяч також з бездротовою зарядкою. Так, зберемо зараз сімдесятку. По замовленню, кому що цікаво, пишіть в особисті повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram. Номер в профілі нуль шістдесят три.
Для своїх все будуть обстріли. Ну, ми віримо в перше
Так, доброго ранку. Привіт, привіт.
Готуватись до зими, як, як.
Так, до шістдесяти на заряд беруть там, здається.
Надзвичайна ситуація, це завжди
Е, так, чотири ес два пе. Е, дивіться, я не знаю, в якому це павері чотири ес два пе. Е, я, я бачив такі, ну, скажімо так, корпуса, там, звичайно, така сама. Там тільки плата всередині інша ось ця. А так само послідовно все з'єднано.
Тепла водичка, яку ви можете просто винести з під'їзду, поставити.
Е, я маю в наявності плати три ес п'ять пе, але я їх для акумуляторів на дванадцять вольт використовую, роблю.
Це ж, це ж навпаки треба робити добро. Навіть якщо люди є безпритульні, можна пригостити чаєм чи нагадати, де є пункт обігріву. Тому що в Україні зараз, ну, температура опустилася, і пункт обігріву також працює.
Е, ту-ту-ту-ту-ту. Е, я знаю, що я пропаюю всі корпуса на мінусових і плюсових контактах ось тут на платі. Окислюються у вас контакти в основному через те, що ви паяєте кислотою. Паяйте просто каніфолькою і не буде нічого окислюватись і гнити. Ось так вам скажу. Перевірено вже.
Там вже, знаєш, навесні дуплянку.
Так, доброго дня, доброго. На сімдесят зараз будемо збирати. Привіт, привіт. Е, влага то таке. От, тому клею ось такий поролон, щоб влага була в нього, а коли плата буде тепла, вона випаровувалась звідси, а не на платі була. Так, доброго ранку, привіт, привіт. Е, на сімдесят, так, зараз будемо збирати якраз на сімдесят тисяч міліампер павер.
Кому що цікавить, пишіть в особисті повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі. Ефір ще буде декілька хвилин і будемо звертатися, ну, вимикати. Так що кому що потрібно, пишіть, дзвоніть, через дві години можу відправити. Я вас зрозумів, дякую пораду. Нема за що. Реально схеми перевірені на рахунок, чим паяти і на рахунок вологи. Так, доброго дня, доброго. Кому не важко, робимо донати. За донати збираю безкоштовні павери для військових. Відеозвіти є в профілі. Так, це у нас зібране, то зібране. Це також. Ага, п'ятдесятки немає зібраної. Так, привіт, привіт, доброго ранку. Так, дякую, що поділились трансляцією. Кому не важко, діліться трансляцією, поширюйте. Хто може, робіть донати в гривнях, карта в профілі. За донати складаю павери безкоштовні для військових. Відеозвіти є в профілі. Також йде на припой, каніфоль, на нікель, на такі матеріали. Кому що по замовленням, пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі. Так, запускаємо перший тест на один і два ампера. Доброго ранку, доброго. На двадцять є. Так, з Ютуба знову питання на двадцять п'ять є, і на двадцять, і на двадцять п'ять, і на тридцять, і на сорок, все є в наявності. На дванадцять тільки немає, на п'ятнадцять один є ось. Точніше ось на п'ятнадцять. Так, привіт, друзі, привіт. Так, дякую, Руслан, за, за ці подарунки, дякую за підписку. Кому не важко, підписуйтесь. Хто має можливість, робіть донати в гривнях. За ці донати збираю безкоштовні павери військовим. Відео звідти можете подивитись в профілі. По замовленню, кому що потрібно, пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram. Так, зараз складаємо павер на сімдесят тисяч міліампер. Має звичайну швидку зарядку, турбозарядку, Type-C, Lightning і Micro під iPhone. Ці три порти працюють в двосторонньому режимі, як на заряд, так і на розряд павера. Ліхтарик в три положення, один звичайний, два сигнали ес о ес. Так, акумулятори продаєте? Так, продаю. Яка ціна? вісімдесят гривень. Samsung три тисячі двісті міліампер.
Так, дякую за підписку. Доброго ранку, доброго. Так, з Ютуба зі святами. Дякую вас також зі святом. Привіт, привіт. Кому не важко, лайкаємо, підписуємось. Хто може, діліться трансляцією, хто має можливість, робіть донат в гривнях. За донати складають безкоштовні павери для військових. Відеозвіти є в профілі. По замовлення також пишіть в профілі або Viber, WhatsApp, Telegram. Так, дякую, що поділились трансляцією, друзі. Так, з Ютуба питання під замовлення акумулятори. Е, так, під замовлення роблю на, на вісім-дванадцять вольт. І там шістнадцять, вісімнадцять. Кому наскільки потрібно, можу зробити. Так, доброго дня, доброго. Що робимо? Павер на сімдесят тисяч міліампер зараз робимо. Так, на сто тисяч. На сто тисяч під замовлення. Це без корпуса, це в термоусадці буде павер. Так, доброго ранку. Привіт, привіт, друзі. Кому не важко, лайкайте, діліться трансляцією. Хто може, робіть донати. За донати складаю безкоштовні павери військовим. Відеозвіти є в профілі. Так, доброго дня, доброго. Чи є ліхтарики? Так, ліхтарики є у всіх паверах. В сороковки, п'ятдесятки, сімдесятки. Самі класні ліхтарики, скажу вам так. Доброго дня, доброго.
Привіт, привіт. Яка ціна павербанка на п'ятдесят тисяч, Юрій? Е, на п'ятдесят тисяч коштує дві тисячі двісті, якщо військовий дві тисячі сто і відправка за мій кошт. Відправити можу через дві години. Якщо зараз напишете в особисті повідомлення або Viber, WhatsApp, Telegram, номер в профілі. Можете подзвонити також. Так, то Юрій вам відповів на питання. Так, доброго ранку, доброго. Е, дякую вас також зі святом. Що складаємо? Павер на сімдесят складаємо зараз. В наявності є на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят і сімдесят тисяч міліампер.
Нарешті, нарешті всі вже щось там змінилося. Та все змінилося, Юра, життя тобі що, покращення прийшло. Прийшло, змінилось. Зараз розповім. Тобто, якщо ти ще не помітив, дивись, Юлі, в Юлічки з'явилась така брошка лисичка. Це ж
Так, доброго ранку, доброго.
З восьмого, ну добре. Добре, але зараз, да, розкажемо для всіх.
Е, повторіть ціну, е, повторюю, дві тисячі сто гривень павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер і доставка за мій рахунок буде.
Ромка, я сьогодні міг би піти на пенсію, знаєш, тільки по одній причині.
Юрій, дві тисячі сто гривень, відправка за мій рахунок для військових.
Сьогодні діють від першого січня, вірніше, почали діяти нововведення.
Так, зараз ставимо павер на сімдесят тисяч міліампер. Е, Друзі, ще буквально е, спасибі, нема за що, звертайтеся. Е, Пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram, якщо цікавить. Е, Кому що цікаво, можете писати питання ще буквально зараз декілька хвилин. І буду вимикатись так, як потрібно збиратися помаленьку.
Більше давали, знаєш. Слухай, Юля, в тебе, здається, є ФОП.
Так, привіт, привіт. По замовленню пишіть в особисті або Viber, WhatsApp, Telegram чи на мобільний набирайте.
ФОПи сплачують більший, що логічно, бо всі ми хочемо, щоб наші батьки, дідусі, бабусі
Так, це зібрали сімдесятку.
отримують з цих внесків.
Хай вона ось тут стоїть на швидкісній зарядці.
Ліміти доходу для
Так, не будемо зараз уже е, на п'ятдесят. Поставимо на п'ятдесят. Зберемо потім її.
Ну, поки що з першого числа ще не сипеться. Гроші самі. Треба.
То добре, що приїде посилка. Так, кого які є питання, можете ще запитати. Е, відповім, бо зараз будемо вимикатись уже, друзі.
Ну, по-перше, водійське посвідчення, якщо випаде, то першим треба звернутися в поліцію, що ви його загубили. А по-друге,
Так, привіт, привіт, доброго ранку.
Розривало, коли вперше треба було заплатити тринадцять, чотирнадцять, ну може двадцять шість гривень. І казали, просто через
Так, у середу посилка. Добре, добре.
Там практичний екзамен двісті, права там чотириста гривень. Ну, і я вам хочу сказати, що краще двісті п'ятдесят в касу, Тисячу мимо каси, ну то так швидше.
Це олігархи.
Юля, але ти щось вже трішки сумна, ти, напевне, дізналася оцю наступну новину, так? Яку? Яку ти ж хочеш бути мером Житомира?
Так.
Ну, а ти знаєш, що з першого січня вже скорочують е, всіх держслужбовців кількість?
Слава Богу. Слава Богу.
Тебе не буде сімсот помічників Житомира.
Мені їх і не треба.
Не треба.
Я дуже класно справляюся сама зі світом, показує практика, я розумію фонду благодійного. Але дійсно буде скорочувати кількість держчиновників, і мер Житомира, як би то забавно не звучало, уже це прокоментував. Він сказав про те, що планує змінювати кількість держпрацівників, але не за рахунок там прибиральників, прибиральників,
Так, добре, друзі, нема ніяких питань. Буду вимикатися. Пізніше повернемося.
які сидять в кабінетах.
Кому що потрібно, дякую вам також, гарного дня.
Наприклад, в громаді і так далі. Тому
Кому що потрібно, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Дякую всім.
цьому з держбюджету отримують гроші, можете заспокоїтися.
Дивись, це ж.